Що використовувати, щоб дорогущі активи із вашої косметики проникали глибоко в шкіру і надавали максимальний ефект? Дивимось до кінця. Наша шкіра – це складний та самодостатній захисний орган. І без додаткової допомоги часом складно доставити конкретний актив саме на той рівень, на якому він ефективно працюватиме. Тому існують так звані енхансери, у яких, по суті, два основні завдання. Це посилити дію інших активних речовин та полегшити проникнення компонентів через епідермальний бар'єр. А в залежності від того, який актив нам потрібно доставити, ми вибираємо оптимальний тип енхансера. Якщо вихідний актив ліпофільний, тобто маслорозчинний, нам допоможуть олії з високим вмістом олеїнової жирної кислоти, наприклад, мигдаль, абрикос. Також ефірні олії, особливо які містять терпени, хвойні та цитрусові. Також це лецитин та емульгатори. Якщо ж ми говоримо про водорозчинні активи, згадуємо правило 500 дальтон. Через епідерміс проникають молекули, вага яких менше, ніж 500 дальтон. Тобто все, що менше, може допомогти проникненню того, що більше. Це не зовсім енхансери в класичному їх розумінні, але вони роблять вагомий внесок у підвищення проникності шкіри. Найпопулярніші з таких активів – це ніацинамід, гліцерин та сечовина. Але також є група так званих універсальних енхансерів, які однаково добре працюють із обома типами активів. У складі більшості промислових сивороток ви знайдете їх у першій п'ятірці у складі. Це пропандіол, пентиленгліколь або бутилен, етиленгліколь, а також деякі ПАР, наприклад, такі як децилглюкозид. І від себе хочу додати, що саме простий спосіб доставити активи куди потрібно, це обрати компоненти, зашиті в спеціальні формули доставки – ліпосоми, наносоми, дрони чи вітісфери. Так, це дорожче звичайної версії компоненту, але такі форми одразу попадають в необхідні їм шари шкіри і моментально починають працювати. А які саме енхансери використовуєте ви у своїх формулах? Діліться приватними секретиками.